Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 10 грудня, 655-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни випустили буквально один іранський дрон «Камікадзе» маршрутом через Херсонщину, Кіровоградщину в сторону Вінниччини. На жаль, нашим хлопцям його збити не вдалося. Кажуть, що цілі він своєї не досяг. Ну то й добре. Ще вчора росіяни випустили керовану авіаційну ракету в напрямку Павлограда на Дніпропетровщині. Але от якраз ракету наші хлопці збили. В Одесі минула доба пройшла спокійно, була тільки повітряна тривога, пов'язана з активністю авіації, але, як завжди, вона нічим не закінчилася. А в сусідній Миколаївщині росіяни продовжують обстрілювати район Очакова. Там жертв немає, є невеликі руйнування. А от на Херсонщині, на жаль, минулої доби одна людина загинула після російських обстрілів, ще четверо травмовані. Росіянам буде відплата, он як вчора. Десь на Росії гуляв собі, нічого не підозрюючи, російський пілот, і тепер вже ніколи не гулятиме. Тож цієї доби будемо чекати ще гарних новин і давайте трохи грошей закинемо волонтерам на збори, які бачите. Дякую.